Гонору багато, а от сил не вистачило. У львівських бізнесменів відібрали старовинні замки, які вони амбітно вважали своїми. Йдеться одразу про дві унікальні пам'ятки – Тартаківський та Старосільський палаци, які віддали у концесію різним підприємцям. За правилами гри це означає, що вони майже на півстоліття отримали зелене світло на прибуток з цих замків, але натомість були зобов'язані повністю привести їх до ладу. І от минуло 15 років, а віз і досі там. Палаци не те, що не реставрували, їх ще більше занедбали. Тут прокуратура і вирішила покласти край такому недогосподарюванню та через суд добилася повернення замків громаді. А от як саме рятуватимуть ці палаци, це вже вирішуватимуть обласні чиновники.
Маючи на меті зберегти та відновити вказані пам'ятки архітектури, Львівською обласною державною адміністрацією із суб'єктами підприємницької діяльності укладено концесійні договори. Проте концесіонери не вчинили жодних дій, аби виконати умови договору, відновити замки, дати їм друге життя.
Сьогодні працюємо над тим, щоб повернути їх у соціально-економічне життя громад та убезпечити від подальшого руйнування.